Так, щоб одразу гучно, да, було затримано чотири жінки, такого ще не було і привернуло багато уваги. І особливо страшною є ситуація пані Есми Неметулаєва, яка і так, чоловік, який і так перебуває за ґратами за політичною статтею, по суті, такою ж, як тепер її переслідують. І її взяли також під варту, як і інших трьох молодих жінок, тобто жінкам двадцять-двадцять один рік, а пані Есмі вона старша, але вона має п'ятьох дітей. І всі ці діти ще не повнолітні, їм до шістнадцяти років, наймолодшій дитині п'ять років. І Ф С Б, знаючи цю всю ситуацію, знаючи, що батько вже перебуває за ґратами, вони беруть під варту її, таким чином залишаючи п'ятьох дітей взагалі без батьків. Тобто це абсолютно цинічна була дія. Зрозуміло, формальних підстав не брати під варту, да, у Ф С Б, у слідчих і у суда було достатньо. Вони спокійно могли пом'якшити їй е, цей запобіжний захід, просто взяти хоча б під домашній арешт. Але вони цинічно цього не роблять, тому це однозначно, да, такий е, чіткий сигнал про те, що це політична справа і, на жаль, ну, вирок точно буде. Думаю, що вирок буде обвинувачений.